Новина, яка нас зацікавила, поширюється на проросійських сайтах. Стосується вона переселенців, які вимушено виїхали у Польщу. У матеріалі зазначається, що нібито більшу частину злочинів у Польщі здійснюють переселенці з України. Далі пропагандисти наводять детальну статистику з цифрами, посилаючись на дослідження аналітичного центру USC Research. Насправді новина є відверто брехнею та підтасовкою фактів. Наші редактори проаналізували дослідження USC Research, і у тексті навіть немає натяку на те, що зростання злочинності у Польщі відбулося через появу біженців з України. На сайті центру є дослідження, присвячене ставленню поляків до того, як варто карати людей, що вчиняють в магазині крадіжки. У статті, зокрема, йдеться. Далі цитата.
Проблема крадіжок у магазинах загострилася в останній рік, про що свідчить офіційна статистика Головного управління Нацполіції. У КГП повідомляють, що за 10 місяців 2022 року таких подій зафіксовано більше, ніж роком раніше. Кількість злочинів зросла майже на 30% у річному вимірі. У свою чергу, порівняно з тим же періодом 2020 року, останнім часом спостерігається стрибок майже на 60%.
Окрім того, цю новину розбили по поличкам фактчекери організації StopFake. Зокрема, вони пишуть.
Такі заяви є частиною наративу російської пропаганди про українських біженців, які були змушені шукати безпечного прихистку в інших країнах після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Одне з завдань Кремля – створити негативний образ українських біженців, поширювати заяви та докази того, що інші країни нібито більше не готові допомагати українцям, а через появу українців у цих країнах начебто страждають місцеві мешканці.